Нарешті ми розпочали будівництво нашого топового, запланованого, крутішого котеджного містечка, яке знаходиться в десяти хвилинах їзди від міста Києва. І так, давайте я вам зараз покажу, що тут має з'явитись. І давайте в першу чергу розпочнемо із локації. Це у нас селище Мархалівка, яке знаходиться в передмісті Києва. Е, поруч нас оточують ось такі чудові, прекрасні ліса. І тут у нас буде розпочинатись будівництво. Ось на рендерах вам показую, у нас тут буде йти довга черга з таунхаусами, і в кінці ділянки у нас будуть йти преміальні таунхауси. По загальній площі таунхаусів. Ось в цій зоні у нас плануються таунхауси по вісімдесят вісім метрів квадратних, а преміальні будуть по сто одинадцять метрів квадратних. Ви тільки гляньте на цю локацію. В цій зоні у нас тут будуть розташовані преміальні таунхауси по сто одинадцять метрів квадратних із своїми величезними задніми двориками. І давайте перейдемо до генерального плану. В загальному ми плануємо збудувати двадцять таунхаусів, п'ятнадцять із них по вісімдесят вісім метрів квадратних житлової площі і п'ять по сто одинадцять метрів квадратних. Це рахується преміальні. В містечку передбачені паркомісця, дитячий майданчик, зона для відпочинку. По комунікаціях у містечку передбачено світло, газ та загальна система каналізації. Перейдемо до інфраструктури. У нас тут пішій доступності приватний дитячий садочок, державний дитячий садочок, державна школа, ресторани, супермаркети. Все це знаходиться поруч. Якщо вам цікавий розвиток та будівництво нашого котеджного містечка, підписуйтесь, ставте вподобайку та наглядайте за нами онлайн.